Шановні друзі, я вітаю вас усіх любов'ю Господа Ісуса Христа. У цей буремний час великих змін, такої нестабільності, проповідь Євангелія має надалі звучати. Для всіх поколінь, друзі, дана Євангелія, для всіх народів. І дозвольте, друзі, декілька слів сказати із Святої Євангелія для нас усіх, хто вірить, хто зростає в вірі, хто старається вірити, навіть, можливо, хто і ігнорує Богом, Євангелієм, друзі. Але послухайте, будь ласка, декілька слів із Святої Євангелії. У соборному посланні святого Якова у другому розділі є написаний такий текст. Одне таке речення. Перший текст написано: «Брати мої, не зважайте на особу, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа». Справа в тому, що у людському серці має щось або хтось бути. Євангеліє дає нам таку пораду, щоб люди, котрі вірять у Бога, прийняли Господа Ісуса Христа у своє серце і з Ним жили, щоб на престолі серця сидів сам Ісус Христос. Це, друзі, надзвичайно важливо. Візьмемо інших людей, у кожного в серці щось є. Хтось або щось. У когось є сумнів, у когось є страх, у когось є відчай, паніка, у когось є гріх, алкоголь, або якісь ідоли, або, друзі, ще якась біда. Треба, щоб у серці людини було все правильно. Не як-небудь, а як написано у Святому Євангелії. Тут написано, друзі мої, щоб ми мали віру в Господа Ісуса Христа і не дивилися ні на яких людей. По всьому світі є багато людей, у нас в Україні є дуже добрі люди, є злі. І все це є навколо нас, є різне оточення навіть у наших сім'ях, дорогі мої. Но ми маємо знати, що наше серце, центр людини, це дуже важливо. Даже Писання вчить, щоб люди дбали про те, щоб мати даже Бога в розумі, у нашому мишленні, у наших словах. Це, дорогі мої, має велике значення. Є економічні структури, є політичні структури. Сьогодні великий сенс, велич є військові, так сказати, структури. У нас війна, різні, друзі, переживання. Це одне, друзі, це одне. Але треба знати, що нам усім треба Спаситель, нам усім треба наставник, нам усім треба втішитель, нам усім треба, друзі, Бог, поміч Божа, підтримка і Боже благословення. Ми маємо знати, дорогі мої, що це моя особиста приватна справа. Проходити пандемію, землетруси, якесь горе, військові події, різні ці переселення, жахи і страхи, дорогі мої, найкраще з Богом, але я уточнюю, то не просто фраза з Богом, а треба дбати так, щоби Ми молилися, ми вірили, трималися слова, вивчали слово і жили по слову. Ви ніде не знайдете в Писанні, в Святому Євангелії, що християнин, учень Ісуса Христа має бути панікер, з опущеними руками, трястися, ховатися, втікати, чудити, щось таке незрозуміле робити. Друзі, так не має бути. Ісус це була, це була і є мужня особа. Божі люди, Божі пророки – це дуже мужні були люди. І згідно Писання, зі Святої Євангелії, справжні віруючі люди мають бути мужніми. Нас ніхто не має виводити з себе. Нас не повинні опускатися руки. Ми маємо йти і проходити оцей час, складний час, так? Нам було багато разів сказано і через Святий Дух, це написано в Біблії, про складні буремні часи останнього часу, і ми сьогодні це маємо, нам випало в цю пору жити. І не панікувати, дорогі мої, і не втікати, а треба жити, служити. Я розумію, що війна, треба підтримувати, молитися, чим можемо, друзі, допомагати. Прийшла пора створювати сім'ї, доглядати старших, виховувати дітей. Прийшла весна, треба сіяти, прийшла осінь, треба пожинати. Друзі, Писання каже, горді, жити. Вчимося жити з Богом. Дорогі мої, тут написано, не дивитись ні на яку особу. Є люди, які приходять до Бога. Є люди, які охладівають для Бога. Є люди, які не вірять в Бога. І це все навколо нас. А тут написано, щоб ми мали віру в нашого Господа Ісуса Христа і не дивилися ні на яку особу. Друзі мої, ми є серед людей, ми є люди, у нас є Спаситель. І ми маємо для всіх інших людей бути світлом, бути сіллю, робити те, що збудовує віру, підтримувати, допомагати, творити добро, виручати. В багатьох питаннях терпіти людей. Дорогі мої, учень Ісуса Христа, який вірить в Ісуса Христа, ми маємо йти за Христом. Оце християнство. З Христом в дорогу, з Христом на поле, з Христом по всьому життю, з Христом створюємо свої наші сім'ї. І нехай Господь нам всім допоможе. Це надзвичайно важливо. Дуже багато людей, не знаючи цього місця Писання, дивляться на священників, на пасторів, на інших віруючих людей і блазняться, або опускають руки, або відходять, або, так сказати, вдаються до різних різних гріхів чи соблазнів. Дорогі мої, да не буде такого з нами. Нехай нам Бог поможе. Ми ж хочемо, щоб за нас наші внуки, правнуки, наші діти сказали, що наш тато чи дідусь, він вірив у Бога.
Він боявся Бога, він пройшов і пандемію, і революцію гідності, і війну, і старість, і хворобу, і немочі. Він завжди любив Бога і завжди нам, дітям, внукам, домашнім, оточуючим, був благословенням. Дорогі мої, допоможе нам Господь усім це зрозуміти, особливо молоді люди. Дорогі мої, віра в Бога, вона нас підбадьорює, вона нас надихає, вона не нищить нас, а ставить на місце. Божий Дух і Боже Слово зміцнює дух людини. І це велике діло, коли ти є з Богом, і уповаєш на Бога, і йому служиш, і ти ходиш з Богом і робиш великі чи малі Божі справи. Нехай нам Бог поможе, щоб ми були спасені, були з Ісусом Христом, були благословенням родині, для церкви і для нашого українського народу. Друзі, ніякої паніки. Маємо віру в Господа Ісуса Христа, не дивлячись ні на яку особу. Амінь. Будьте благословені.